Вітаю вас в ефірі К Т М Новини. І сьогодні у випуску ми розкажемо. Ольга Коріненко та Сергій Кузьменко зустрілися з військовими перед відправкою. Олександрійській реанімації п'ятдесят років. Зони відпочинку біля водойм не працюватимуть. Рішення комісії ТЕБ та ен ес. Бійці одного з підрозділів ен ге у, який дислокується на території громади, пройшли курс інтенсивної підготовки та готові до виконання поставлених завдань. Перед відправкою в найгарячіші точки військовослужбовці та командир підрозділу зустрілися з начальницею Олександрійської ер ве а та міським головою, які тримають шефство над підрозділом.
Понад десять років один з підрозділів Національної гвардії України дислокується на території нашої громади. Особовий склад брав участь у звільненні багатьох населених пунктів на Сході ще у дві тисячі чотирнадцятому році. З першого дня повномасштабного вторгнення військовослужбовці підрозділу виконували ударні, снайперські, розвідувально-пошукові завдання на Луганському та Донецькому напрямках. Неодноразово відзначалися нагородами різних рівнів.
З наступом повномасштабним ми перші, хто стали на захист нашої держави, починаючи з Луганського та Донецького напрямку. За час нашої ротації, яка продовжується протягом року, починаючи з дві тисячі двадцять другого року, п'ятдесят військовослужбовців були заохочені різними державними нагородами. тридцять п'ять військовослужбовців нагороджені державними нагородами, двадцять заохочені відомчими нагородами. Міністерство внутрішніх справ, Міністерство оборони. Є і досить негативна статистика, але вона є. двадцять дев'ять військовослужбовців були поранені. Серед них, на жаль, три військовослужбовця загинули. Кращі з нас.
Олександрійська громада постійно підтримує підрозділ у питаннях покращення матеріальної бази для спецпідготовки. В рамках шефства над підрозділом ен ге у начальниця Олександрійської районної військової адміністрації та міський голова ознайомилися з підготовкою до виконання завдань за призначенням в зоні бойових дій та зустрілися з командиром підрозділу.
Гвардійці перші, хто поряд із Збройними силами України стали на захист нашої держави, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, починаючи з повномасштабного вторгнення ворога на терени України, саме гвардійці перші, хто стали на захист Києва, Суми, Чернігів, Харків, Донецький напрямок, Херсон, Миколаїв, Запоріжжя. Над можливостями, над силою, наскільки я знаю, своєю майстерністю ви зробили максимально все, і ваші побратими, задля того, щоб очистити північ нашої держави від нечисті, для того, щоб очистити південь від нечисті. Сьогодні дуже важкі йдуть бої і важка ситуація на Луганщині, на Донеччині, на Запоріжжі. Ми все це дивимося із новин, ви знаєте все це на практиці.
Де б ви не народилися, в Олександрії, Києві, Дніпрі, Чернігові, ви для нас, для олександрійців, наші рідні захисники, яким ми віримо, на яких сподіваємося і знаємо, що ви захистите Україну і захистите місто Олександрію. Підтримка Олександрії завжди буде максимальною для того, щоб ви максимально ефективно зробили свою важку чоловічу роботу і захистили нашу землю від нечисті. У вас попереду важка робота. Я від всіх олександрійців хочу побажати вам, щоб ви були твердими, щоб ви були впевненими в собі, щоб ви пам'ятали про те, що ви нам потрібні.
Підтримує підрозділ і Приютівська громада.
Наряду із Олександрією Приютівська громада також піклується, вболіває, хвилюється за вашу долю, за те, щоб ви ефективно могли виконувати поставлені завдання. Наша співпраця вже давня. Я впевнений, ви це відчуваєте. Ми намагаємось будь-яким чином покращувати як ваше матеріальне положення, так і надавати максимальну допомогу для більш ефективних проведень навчань на території Приютівської громади.
Перед відправкою у зону бойових дій бійці пройшли курс інтенсивної підготовки та готові до виконання поставлених завдань.
Ми повернулися з зони бойових дій для проведення злагодження, доукомплектування підрозділу, то що, ну, всі прекрасно розуміють, що під час виконання бойових завдань у нас в підрозділі також були ранені, також були, ну, хлопці, які загинули. Е, і, ну, підрозділу по-любому потрібно вийти із зони бойових дій для того, щоб трошки пере, пере, так сказати, перехватити свіжого воздуху, відпочити, набратися сил, для того, щоб ми могли спокійно їхати наступний раз в зону проведення бойових дій і виконувати завдання за призначенням, які будуть нам поставлені нашим вищим командуванням. За даний час, поки ми перебували тут, ми проводили злагодження з другими підрозділами. Також наші хлопці виступали в ролі інструкторів для е, проведення занять там із, е, ш- ну, з школярами, студентами, з цивільним населенням, військово-патріотичне виховання і так далі.
Зустріч завершилась врученням командиру підрозділу прапорів України та Олександрії, які супроводжуватимуть військових підрозділу на бойових завданнях.
Олександрійська реанімація, вона ж відділення анестезіології з ліжками для інтенсивної терапії, наприкінці квітня святкує своє п'ятдесятиріччя. Олександрійська центральна міська лікарня, перша на всю область, відкрила відокремлене реанімаційне відділення. До тисяча дев'ятсот сімдесят третього року при закладі діяла анестезіологічна служба. Тетяна Дячук, завідуюча відділенням, згадувала, хто був першопрохідцем та хто розвивав реанімаційну справу в Олександрії. Олександрійській реанімаційній службі п'ятдесят. Наразі має назву відділення анестезіології з ліжками для інтенсивної терапії. В штаті п'ятдесят медпрацівників, зокрема сім лікарів. Як було раніше та як з'явилася реанімація в Олександрії, згадувала Тетяна Дячук.
Окрема галузь нашої медицини, яка є найважнішою, найцікавішою, найскладнішою, найскладнішим розділом нашої медицини. Якщо казати про історію анестезіології, то вона почалася з тисяча вісімсот сорок шостого року, коли Уільям Мортон вперше провів загальне знеболення. Наука дуже молода в порівнянні з іншими медицинськими науками. А, але, як я сказала, вона дуже цікава і дуже складна. Якщо брати історію наш, нашого відділення в нашій міській лікарні, то вона складає п'ятдесятирічну історію, яка з багатим досвідом і яка з багатим досвідом. Вперше сюди приїхала на працю медична маленька сестричка Васильченко Екатерина Іванівна, яка після фронту стала робити тут першим наркотизатором. Вона була одна. Далі на допомогу до неї в тисяча дев'ятсот шістдесятому році приїхав молодий красавець-лікар Лісовський Орест Михайлович. Приєдналися Тютенка Зіна Олександрівна, Чепура Лідія Петрівна, Ковальчук Ганна Євгенівна. В тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році була створена анестезіологічна група. І Лісовський Орест Михайлович став завідуючим цієї анестезіологічної групи.
тисяча дев'ятсот сімдесят третій рік став знаменним для анестезіологічної служби в Олександрії. В місті відкрилося перше в області відділення реанімації.
Поступово відділення реанімації М, Приєднувались лікарі Стойка Інна Тарасівна, Багмут В'ячеслав Андрійович, Орлов Євген Сергійович. На жаль, вони пішли вже із життя. Е, Та медичні сестри Коваленка Валентина Іванівна, Колісник Ольга Вікторівна, е, Нагорна Тамара Михайлівна та інші.
Зараз відділення нараховує шість ліжок інтенсивної терапії. За рік проліковано понад п'ятсот хворих, проведено три тисячі різних загальних знеболювань.
Зараз відділення нараховує шість ліжок. У відділенні працюють сім лікарів, із них три молодих спеціалісти і чет- четверо лікарів з вищими категоріями. Е, да. Крім, крім цього, в відділенні працюють десять медичних сестер, які е, в палатах інтенсивної терапії виконують свої обов'язки, і дванадцять медичних сестер, які, анестезисти, які е, разом з лікарем приймають участь у, у проведенні знеболювань при хірургічних втручаннях. У нас є так експрес-лабораторія, де працюють лаборанти, ф- фельдшери-лаборанти, які за рік проводять понад двісті п'ятдесят тисяч досліджень, лабораторних досліджень.
Згадує Тетяна Дячук і роки пандемії. Було важко, але змогли, подолали.
Якщо згадувати пандемію, то нам прийшлось дуже важко, тому що ми е, на базі неврологічного відділення ще розширилися і відкрили ще шість ліжок, а штати нам не додали. І, і нам приходилось робити дуже важко, із ночі, із е, ночі в ніч, із суток в сутки, тому що хворих було дуже багато. Ну, у нас є гарні результати цих, цих лікувань. В першу хвилю у нас дуже низький відсоток смертності.
За останні роки суттєво покращилася матеріально-технічна база, зауважують лікарі.
Я працюю з дві тисячі дев'ятого року. Коли я прийшла сюди, звісно, що не було такого, е, висококласного оснащення, як на даний момент. Але коли розпочалась ковідна інфекція, дійсно ми почали отримувати високоінтелектуальні апарати штучної вентиляції легень високого класу, е, почали отримувати кардіомонітори, апарати УЗІ. На даний момент у нас працює киснева станція, яка полегшує, е, над-, надання допомоги і покращує якість ці-, е, цієї допомоги.
Зараз нові виклики – війна, постійні повітряні тривоги, але попри все продовжують працювати і надавати реанімаційну допомогу.
Зони відпочинку біля водойм на території Олександрійської громади на період дії воєнного стану працювати не будуть. Таке рішення прийняла міська комісія з питань ТЕБ та ен ес під час засідання. Причина – неможливість забезпечити відпочиваючих укриттям у разі надзвичайної ситуації воєнного характеру та повітряної тривоги у місцях масового відпочинку на воді. Докладніше наступний сюжет.
Відпочинок біля водойм на території громади до закінчення дії воєнного стану заборонений. Таке рішення було прийнято членами комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій під час засідання.
Триває військовий стан, у нас, ну, у нас триває війна, да, і е, ми виходили, ну, в проєкті рішення є про те, що ми забороняємо купання е, на водоймах. Це зумовлено тим, про те, що ми не можемо, ну, забезпечити в випадках там повітряних тривог і тому подібне евакуацію людей, які будуть відпочивати на цих водоймах. І це саме головне, бо, ну, наша одна із самих головних відповідальностей – це забезпечити безпеку людей.
Комунальне підприємство «Муніципальна безпека» періодично проводитиме патрулювання місць відпочинку та інформуватиме відпочиваючих про заборону купання.
Водойму розташовану суміжно з вулицею Полтавська, технічні водойми на територіях колишніх земель Д П «Бурвугілля» визнати несанкціонованими місцями відпочинку біля води, відповідно до вимог правил охорони життя людей на водних об'єктах. Третє. Заборонити купання населення у невстановлених місцях на території громади, в тому числі в затоплених кар'єрах, пожеж-, пожежних водоймах та ставках, які не визначені як місця масового відпочинку людей на воді, та де відсутні сезонні рятувальні пости з рятувальниками.
Наступне питання – запобігання виникнення пожеж у природних екосистемах, приватному секторі та на сміттєзвалищі. Так, за перший квартал на території громади зареєстровано шістдесят п'ять пожеж, сорок шість з яких стосувались сухої рослинності. Підрозділи Де Ес Ен Ес готові до гасіння пожеж і в екосистемах.
Зазначу, що пожеж у лісових масивах, підпорядкованих філії Чорноліське лісове господарство на території громади протягом року зафіксовано не було. Так само не було зафіксовано і в минулому році, але практика таких пожеж в місті Олександрії була. І була досить недавно, це в дві тисячі двадцятому році. Тоді пожежа мала значні розміри, досить довго їй прийшлося витрачати часу на її ліквідацію.
Е, Окремо зупи- зупинюсь на тому, що зараз е, функції е, нагляду, державного нагляду у сфері гос- е, господарської діяльності, зокрема за е, тим, як дотримуються вимоги пожежної та техногенної безпеки, не проводяться в зв'язку з тим, що е, е, військовий стан. Тому е, з метою попередження пожеж е, в екосистемах е, основне зусилля інспекторського складу направлено на проведення масово-роз'яснювальної роботи.
Щоб зменшити кількість загорянь, комісія з ТЕБ та Н С вирішила заборонити розводити багаття в лісосмугах та спалювати суху рослинність. На порушників будуть накладені адмінпротоколи та штрафи.
На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і віримо в перемогу разом.